Усіх вітаю на каналі Життя з вірою. Мене звати Надія, і тут я розповідаю про будні переселенок. Тут я бачу, що мій хижак Касатік когось вже спіймав та біжу спасати, якщо ще не пізно. Ще не пізно, це ящерка. Вона вже лишилася хвоста, але хвост не зуби, відросте, тому забираю та несу її у відносно безпечне місце. І повертаючись до головних подій цього тижня, це ремонт веранди та ремонт автівки. Якщо з верандою все йде по плану, то з автівкою питання досі подвішене у повітрі. Тому що досі, можна сказати, я без автівки, тому що не заводиться вона на холодну. Перевірили усе, що тільки можливо, включаючи свічки, клапани, бензонасос, топливний фільтр, тиск у паливній рампі, компресію, проводку, усі датчики. І все працює не просто добре, а ідеально. І якщо якимось дивом автівку вдається завести, то вона працює просто супер. Але, але чомусь вона не заводиться на холодну. Моя Славута ще не проїхала і сто тисяч кілометрів, і вона дійсно в гарному стані. І єдине, що на даний час не перевірили та не замінили, це ЕБУ, електронний блок управління або, простими словами, мозок автомобіля. І новий ЕБУ стоїть достатньо дорого. Купляти через O L X варіант Б В мені доволі боязно, тому я вирішила звернутися до підписників. Можливо, ви знаєте, де можна придбати цей блок управління Б В, але робочий. Я вже не сумую, що я вже майже другий тиждень без автівки, що у нашому положенні доволі складно, точніше дуже складно, і вже просто якийсь спортивний інтерес, просто цікаво, в чому все ж таки проблема. Тому на даний час переді мною стоїть задача придбати цей ЕБУ в гарному стані, поставити його нарешті в автівку, тому що більше немає ніяких причин, які можуть давати таку проблему. Тому, якщо ви знаєте, де це придбати, напишіть мені, будь ласка, у Telegram, посилання буде в описі під відео. А ще на цьому тижні до мене прийшли поперечини на багажник автівки взамін тих, що я погнула, коли везла брус. Це подарунок від пана Віталія, за що я йому дуже вдячна. Таким чином, автівка вже майже готова до нових подвигів, залишилося тільки її завести.
І зараз буду розповідати вам про свої багатостраждальні кашпо для квітів. Квіточки прийшли до мене ще більше ніж два тижні тому. І чому ці кашпо багатостраждальні? Тому що я не могла їх ніяк доробити, тому що ж зламалася автівка, і мені не вистачало матеріалу, і поїхати докупити я не могла. І тому постройка кашпо постійно відкладалася, відкладалася, а квіточки все ростуть і ростуть, їх вже потрібно саджати. І мене <laughs> мучила постійно совість, що я не встигаю зробити, а як я можу зробити, якщо нема з чого. Тому ця вся історія дуже затягнулася. І на цьому тижні нарешті я зробила ці кашпо, і навіть ще не до кінця доробила, але все ж таки вже майже те, що я запланувала собі. У моїй уяві кашпо для квітів виглядало конкретним варіантом, і щоб отримати цей варіант, прийшлося доволі довго вовтузитися. І поки я намагаюся зібрати перше кашпо чи вазон, можливо, так буде вірніше, давайте я розповім вам поліцейську історію. На днях мені потрібно було замінити ніж на моїй електричній косі. Я постійно відкладала цей момент, тому що відчувала, що, скоріш за все, я з цим не впораюся, але тягнути далі вже не можна було, тому я почала відкручувати цей ніж, у мене нічого не виходило, я погукала маму. Ми намагалися зробити це разом, і все одно в нас нічого не вийшло, і було зрозуміло, що потрібні чоловічі руки, тому що щось в нас пішло не так. І мені дуже не хотілося відкладати покос, при цьому старий ніж використовувати вже не можна було, тому що він затупився настільки, що коса не косила траву, а просто била. І я подумала, боже, мені так потрібно двох чоловіків, щоб відкрутили цей ніж. При цьому я взагалі не розуміла, хто нам може допомогти ось так терміново, прямо зараз. І я трошки похнюпилася, відклала цю косу, пішла займатися своїми справами, і тут буквально через п'ять хвилин під'їжджає до нас поліцейська автівка. Звичайно, ми з мамою дуже здивувалися такому розвитку подій, бо ми нікого не очікували. Виявилося, що це приїхала пані з соцзахисту оформити певний документ на місці нашого проживання, тому що мама зараз оформлює догляд за бабусею, і якийсь із документів повинен бути складений на місці проживання.
І ця пані приїхала не сама, а з двома чоловіками. Це був поліцейський та голова нашої селищної ради. І так як чоловіки не були задіяні в оформленні документів, то тут я все зрозуміла. Та прибігла до них з косою на перевагу та з проханням, будь ласочка, замініть мені ніж. Звичайно, чоловіки швиденько розібралися з цим питанням, зробили все як потрібно, і я щасливо побігла далі косити траву. Ось така вийшла тепла історія. Збіг обставин? Не думаю. Катюха, давай сюда. Давай, давай. Давай, кис, давай сюда. Молодець. Що, пупся? Для квітів я купляла найдешевші дошки, тому з ними було доволі складно працювати, тому що вони десь товщі, десь тонші, і не вдавалося зробити дуже все рівно, як я зазвичай люблю. Тому прийшлося вже змиритися, що не все буде так ідеально, як мені хотілося. Але в цілому все ж таки получилося майже те, що я планувала. На дно вазону в мене вже не вистачило дошок, рейок, і в цілому я не дуже хотіла його робити таким сплошним, тому що вазон і так доволі важкий, тому я вирішила зробити щось на кшталт решітки з рейок і потім це все затягнути сіткою, яка в мене залишилася після будівництва приспособи для курчат. І в цілому ідея виявилася доволі гарною, робочою, тому якщо у вас не вистачає дошок, рекомендую. І як завжди, задній план більш насичений подіями. Сітку знизу закріплюю за допомогою степлера.
Я планувала все опалити горілкою, потім покрити олифою, щоб залишився оцей приємний красивий колір дерева, і потім прокласти плівку всередину і посадити квіточки. Але щось неочікувано професіонально я звернула новенькі горілки шею, і все, я без автівки, не можу купити нову горілку, тому вирішила робити вже як є, тому що квіточки потрібно саджати. Нам продали браковану плівку з отворами, звичайно, ми цього не знали, тому вирішила використати її на вазони отворами вниз, ось таким чином. Я побоялася покривати оліфою, тому що, по-перше, вона довго сохне, по-друге, я боялася, що, може, вона буде токсична для квітів, хоч я точно цього не знаю, а їх потрібно вже дуже терміново саджати, тому в цьому році хай буде вже так. Потім був довгий нудний процес наповнення вазонів ґрунтом. Я змішувала наш чорнозем з покупним і ось таким чином наповнювала. Потім котики допомагали саджати квіти. Звичайно, це не кінцевий варіант. Коли в мене полагодиться автівка нарешті, то потрібно буде купити бруски і хочу зробити підставки під ці кашпо, поки що ось вони стоять таким чином. Квіти, звичайно, потім зрізала, вони на даний час вже встигли розквітнути знову. Через кілька днів мені вдалося все ж таки купити нову горілку, і я вирішила зробити хоча б приблизно те, що я хотіла. Зараз це виглядає ось так. Це все ще не кінцевий варіант, тому що зверху буде ось ця планка, ось так закривати все, і це вже буде те, що мені бачилося. А один раз мама дуже запізно повернулася з нашого другого города з розсадою, і ми пішли <laughs> саджати розсаду на наш цей город вже з фонариком. І, як ви бачите, коти теж завжди поруч з нами.
Угу. Що там покажи? Ага. І повертаємося до головної події цього тижня – це демонтаж веранди. Дехто каже, що можна було полагодити веранду, не розбираючи її, але мені здається, ці люди трохи відірвані від реальності, від конкретно нашої реальності, тому що веранда доволі міцна, точніше стіни доволі міцні, при тому відсутність фундаменту дала ось такий великий нахил стін, і вона простояла вже не дуже довго, тому зробити якось по-іншому її було неможливо. Нагадаю, що тут ми плануємо робити санвузол, а демонтувати це все допомагає зараз пан Володимир, який є пастором протестантської церкви.
Ну, второй разом. Чотири раз, раз, два, три, раз, два, три. Хорошо, попрямуй.
Я це питаю, а так не було мова. О! Так. Тепер сюди треба на себе відкрити. О, красота. Тепер треба все тут розібрати, я тут вже не легше розбирати там не лише.
Подивіться, як цікаво, ці фрагменти декору раніше були різнобарвними. Трохи яблуні прийшлося обрізати, і до вечора бабуся вже все посортувала. Щодо майбутнього будівництва, ми планували спочатку робити це все з піноблоків або газоблоків, я постійно їх плутаю. Потім порахували вартість і виявилося вона просто космічною і нам непосильною. Тому ми вирішили будувати самотужки з черепиці та глини. При цьому ми не планували розбирати дах. Коли розібрали одну стіну, виявилося, що нема фундаменту і потрібно розбивати усе повністю, враховуючи дах.
І ми зрозуміли, що об'єм роботи величезний, і нам не по силу, молилися, що робити, тому що не знали, до кого звернутися. Потім пан Володимир запропонував допомогти нам зробити каркасний варіант. Самі ми за це не взялись би, тому що не знаємо, як правильно робити каркас, особливо коли це стосується зовнішніх стін. Але нам обіцяли допомогти, тому саме веранду будемо робити каркасним варіантом. Будівництво із черепиці також планується, це вже інша історія, про яку буде згодом. Зараз буде огляд ділянки, а також покажу, що там з верандою прямо зараз. Буду озвучувати так, тому що на вулиці вітер дуже сильний, задуваю динамік, нічого не чутно, але в нас розквітнули величезні троянди. Бетонозмішувач нам позичили на літо, поки у нас тут йде будівництво. Черешню ми майже вже з'їли. Дуже смачна, до речі. Тут у нас пух, у пуха все гаразд, він висипається після ночної зміни. Тут у нас город, дуже красиве небо і чомусь доволі сильно полігло зерно. Ростуть мої декоративні соняхи і також ластівки. Вони вже такі доволі, доволі великі.
А ось сюди мама пересадила суницю, яка росла біля веранди, тому в нас тут така тепер солодка ділянка. Курчата теж гарно себе почувають. Вони зараз приїхали у садочок, тому що у дворі ще йде будівництво. Сюди склали те, що зняли з даха веранди. Мама вже повністю розбила ту стіну, яку завалили великим шматком. Звичайно, це все ми потім також використаємо не у веранду, а у іншу справу. І вчора Володимир побудував ось таку основу під майбутній каркас. Потім те, що залишилося, ота підлога, вона теж буде розбиватися, точніше, ми її вже розіб'ємо. Потім буде робитися опалубка, заливатися площадка армірована, ставитися туди шпильки, і потім вже буде робитися каркас. І ось тут також буде робитися опалубка, і тут буде в нас тераса, яку ми не планували спочатку робити, але так як вже все одно розібрали дах, тому вже вирішили робити і терасу. Тобто веранда вона залишиться на тому ж місці, де вона й була, але ще додасться тераса. Дякую вам за перегляд та підписку. Побачимося!